Усім привіт! І тема нашого сьогоднішнього заняття – безпека руху велосипедиста, Д Т П та надання першої долікарської допомоги в разі травматизму. Світ змінюється, а значить, змінюється ставлення людей до здорового способу життя, яке теж зазнає змін. І всі розуміють, що тільки здорова людина може бути успішною. Тільки дотримуючись правил здорового способу життя, людина буде почуватися впевнено та енергійно. І одним із правил здорового способу життя є достатня рухова активність. Перегляньте, будь ласка, на слайді товари, які забезпечують здоровий спосіб життя. Як ви вважаєте, якому транспорту індивідуального користування віддаватимуть перевагу в майбутньому? Я думаю, чесно кажучи, що це буде все ж таки велосипед. А велосипед, виявляється, потрібен не тільки для того, щоб швидко кудись доїхати, але і для зміцнення організму. А ти любиш їздити на велосипеді? Отже, сьогодні ми будемо з вами вивчати, хто і де може їздити на велосипеді, засоби захисту велосипедиста, правила дорожнього руху для велосипедиста, основні дорожні знаки, які варто знати велосипедисту, та як надати першу допомогу в разі падіння із велосипеда. Велосипед – це благородний винахід людської істоти. Так свого часу сказав Вільям Сараян, американський письменник. шосте квітня тисяча вісімсот вісімнадцятого року у Парижі барон Карл Дрес продемонстрував сконструйований ним двоколісний засіб пересування, який тепер можна вважати пращуром сучасного велосипеда. А для того, щоб їзда на велосипеді була безпечною, велосипедист має знати і виконувати правила дорожнього руху. Розгляньте схему. Давайте визначимо призначення кожного елемента конструкції велосипеда і з'ясуємо значення екіпіровки водія для безпеки під час руху. Отже, велосипед має бути обладнаним обов'язково звуковим сигналом та світлоповертачем. Спереду білого кольору, по боках жовто-гарячого, позаду червоного. Для руху в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на велосипеді має бути встановлена іще і фара. Велосипед завжди має бути справним. І щоб убезпечитися від травмування в разі падіння, велосипед повинен мати особисті засоби безпеки: спеціальний одяг, спеціальне взуття, шолом і велорукавички. Найкращий головний убір для велосипедиста – захисний шолом. У багатьох країнах без нього заборонено їздити. І не дарма. Адже сімдесят п'ять відсотків усіх жертв велосипедистів загинули в аваріях саме від черепно-мозкових травм. А скількох врятував захисний шолом?
Влітку згодиться футболка, в холодну погоду – куртка із цупкої тканини. Під неї краще вдягти одяг із натуральних тканин, бавовняну футболку і вовняний светр. У будь-яку погоду рекомендовано надягати спеціальні велорукавички. Так ти захистиш руки, якщо впадеш і міцно триматимеш кермо, якщо руки спітніють. Штани еластичні або широкі з завуженими донизу холошами. Влітку велосипедні або звичайні шорти. Взуття має бути міцним і з жорсткою підошвою, наприклад, кросівки. У дощову погоду найкраще взути черевики. Велосипедисти, рухаючись по дорозі, зобов'язані попереджати інших водіїв про свої наступні дії і розрізняють такі попереджувальні сигнали. Поворот ліворуч, зупинка, уповільнення або зупинка та поворот праворуч. Обов'язково велосипедист повинен дотримуватися правил безпеки. А саме, під час керування велосипедом заборонено спілкуватися по мобільному телефону, тому що таким чином можна створити аварійну ситуацію. Керувати велосипедом у навушниках заборонено, тому що можна не почути сигналу автомобіля, який буде проїжджати поруч. Обов'язково треба ознайомитися з правилами безпечного руху велосипедистів. Отже, під час руху забороняється відпускати кермо велосипеда. Перевозити вантажі дозволяється у спеціальному багажнику або велорюкзаку. Перевозити пасажирів на, е, позаду забороняється. Забороняється керувати несправним велосипедом. На пішохідному переході велосипедист повинен зупинитися, спішитися і вести по зебрі поруч із собою велосипед. Якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям, водій велосипеда може не спішуватись, але зобов'язаний поступатися дорогою іншим транспортним засобам, що рухаються по дорозі. Якщо велосипедної доріжки немає, то рухатися дозволяється тільки узбіччям дороги. Велосипедисти у групі повинні їхати один за одним. Виїжджати на проїзну частину дороги велосипедист має право тільки після досягнення чотирнадцяти років. Зверни увагу, з першого листопада дві тисячі двадцять першого року набули чинності зміни до правил дорожнього руху. І на дорогах з'явилися нові знаки, а головне – унормовано велорух. Ось основні дорожні знаки, які тобі варто знати.
Заборонений знак «Рух на велосипедах заборонено». Наказовий знак «Доріжка для велосипедистів». Наказовий знак «Суміжна пішохідна доріжка і велосипедна доріжка». Попереджувальний знак «Виїзд велосипедистів». Наказовий знак «Кінець доріжки для велосипедистів». Наказовий знак «Пішохідна та велосипедна доріжки». Часом можна ненароком упасти з велосипеда. Отож, велосипедисти мають уміти надавати допомогу собі та іншим. Які ж можуть бути травми велосипедистів? І яку першу допомогу ти можеш надати? Так, звичайно, ти можеш самостійно продезінфікувати рану, накласти пов'язку, знерухомити руку чи ногу і повідомити про травму дорослих чи звернутися до швидкої допомоги. Отже, запам'ятай, якщо велосипедист упав, не поспішай піднімати його. Спершу переконайся, що в постраждалого немає ран чи кровотечі, що в нього не паморочиться голова. Іноді під час падіння трапляються переломи рук або ніг, або пошкодження хребта. В такому випадку рухи постраж... рухати постраждалого не можна. Якщо в постраждалого є ознаки травмування, яким ти не можеш зарадити, звернись по допомогу до дорослих або виклич швидку допомогу. Під час надання допомоги потерпілому розмовляй з ним, підтримуй його до приїзду швидкої допомоги. Отож бо, давай з вами з тобою підведемо підсумки. Засобами безпеки велосипедиста є шолом, щитки, рукавиці та взуття. Основними правилами безпеки руху велосипедиста є дотримання правил дорожнього руху, не розмовляти по телефону і не керувати велосипедом у навушниках. Безпека конструкції велосипеда – це справні гальма, справне кермо і світловідбивачі жовто-гарячого кольору. Отже, сьогодні ми познайомилися з тобою із темою «Я велосипедист». Який же був твій настрій наприкінці цього заняття? Обери, будь ласка, емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. А я з тобою прощаюся. Гарного тобі дня і до зустрічі у новому відеоролику. Бувай!